двадцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року історичний момент для громади Чернігова. ТЕЦ після двадцяти трьох років оренди повернулася в управління містом. Про це заявив В О міського голови під час зустрічі з колективом. Першочергові завдання – безпека співробітників і стабільно пройти наступний опалювальний сезон, котрий очікувано буде нелегким, зважаючи на минулу зиму і дії ворога.
Перші наші зусилля будуть направлені на те, щоб бомбосховище, укриття привести в порядок. Ми прийняли рішення в одному з укриттів зробити пункт дистанційного керування для того, щоб під час тривог ніхто не сидів там в пункті керування і не чекав, прилетить, не прилетить. Це має бути все в сховищі. Безпека людей – це пріоритет номер один, тому що ми розуміємо, про який об'єкт ми говоримо. Тому ті сховища, які є, будуть приведені до ладу, ми зробимо, щоб їх було більше.
Управлятиме роботою ТЕЦ замість орендаря ТОВ фірми «Технова» комунальне підприємство міської ради «Теплокомуненерго». Під час виконкому двадцять першого серпня підтримали рішення про затвердження акта приймання передачі єдиного майнового комплексу комунального енергогенеруючого підприємства «Чернігівська ТЕЦ», що повернутий з оренди. Чернігівцям відомо, що орендарі хотіли піти ще минулого року після того, як ТЕЦ зазнала значних пошкоджень внаслідок обстрілів росіян з різних видів озброєння навесні дві тисячі двадцять другого. Але вони ж пройшли і минулий опалювальний сезон, нині ж договір оренди закінчився.
Щодо активів, які потрібно для безперебійної роботи, це більше навіть до чернігівців, те, що Технова там чи купувала, чи залишила тут, воно все лишається на підприємстві. Далі ми юридично будемо дивитися, як це актувати, і те, що потрібно, буде залишатися, те, що не потрібно, будемо дозволяти їх забирати. Але станом на двадцять перше серпня ніхто звідси нічого вже вивезти не зможе.
Першочергові доручення для нового керівництва ТЕЦ – проінспектувати готовність до опалювального сезону. У Технові раніше повідомили про готовність об'єкту на момент передачі в управління містом. Теплоцентраль забезпечує теплом і гарячою водою майже половину Чернігова. Тож всі розуміють відповідальність цієї роботи, йшлося на зустрічі. Персоналу теж не варто хвилюватися ні щодо зарплати, гроші в міському бюджеті на функціонування вже закладені. Це необхідно, допоки споживачі не почнуть сплачувати по рахункам комунальному підприємству.
По персоналу, ну, сьогодні останній день роботи для приблизно трьохсот людей на Технові. Завтра всі вони планово перейдуть на Теплокомуненерго, міське комунальне підприємство, і далі поступово всі решта будуть переведені на роботу в це підприємство. Так само питання заробітної плати, я розумію, що колектив цікавить. У нас є галузева угода, і ми приведемо вже буквально з перших днів відповідність до галузової угоди заробітну плату.
Цей перехід не став неочікуваним, до нього готувалися, було відомо й те, що оренду не продовжуватимуть.
У нас все планово. Це я переконаний, що не сталося якогось неочікуваного моменту. Міський голова Владислав Атрошенко у двадцятому році на виборах чітко говорив, що ТЕЦ буде повернено в управління громадою. Люди його обрали, там понад сімдесят сім відсотків голосів підтримали програму. Відповідно, ну, коли даєш публічне зобов'язання, потім його виконуєш, це правило відповідальної політики. Да? Крім того, зрозуміло, що руйнування двадцять другого року і зробило цей об'єкт, скажімо так, і нецікавим для орендаря, який хотів його, скажімо так, здихатися ще в минулому році і судиться зараз, щоб це сталося.
Багато питань обговорюватимуть не публічно, зважаючи, про який об'єкт йде мова, зазначив Ломако. Він також звернувся до колективу не розголошувати інформацію про підприємство, адже війна й досі триває. А сам перехід в управління містом означає більшу увагу до важливого для громади об'єкта і можливість інвестувати кошти на оновлення. Колективу також подякували за роботу у важкі дні оточення Чернігова у дві тисячі двадцять другому, так і протягом зими двадцять другого двадцять третього. Цей опалювальний сезон для нашого міста був чи не найважчим в історії, проте розпочали його вчасно і пройшли стабільно.